Купила бабка на ринку калоші, йде повз аптеки, дивиться, купа порожніх коробок для спалювання винесено. Вибрала собі підходящу, поклала у неї калоші, сіла в автобус, коробку поклала на коліна та їде. Навпроти стоїть хлопець, читає напис на коробці. Презервативи, дві тисячі штук. Хлопець запитує: «Бабусю, кому гуму купили?» Бабця здивувалася, звідки він знає про калоші, і каже: «Та діду своєму». І надовго йому вистачить? Ну, дивлячись, як шоркати буде, а то, може, й за тиждень зітре. Приходить піддатий чоловік додому, роздягається. Дружина його оглядає та здивовано каже: «Олег, куди поділося твоє волосся у паху та на грудях?» Моль з'їла. Що, знову від Наталчиного чоловіка у шафі ховався? Василь приходить додому о четвертій годині ночі, п'яний вщент, зі своїм другом Остапом. Дружина Василя відчиняє двері і каже: «Васю, ти бачив, котра зараз година? Приперся під ранок та ще й у такому стані. Все, ти покараний, будеш в мене місяць без сексу. І ти, Остап, теж». Туристичний автобус. Гід каже: «А зараз ми проїдемо цей довгий тунель, і ви побачите район, де всі кинули пити та палити». Пасажири пожвавішали. Всі кинулися до вікон автобуса. Скінчився тунель, і всі побачили величезний міський цвинтар. Хлопець заходить у купе поїзда зі своєю подругою. Потяг рушив, і тут з'ясовується, що інших пасажирів у цьому купе не передбачається. Дівчина каже: «Давай скористаємося тим, що ми самі, і займемося сексом». «Ні, я хочу, щоб ти вийшла за мене заміж незайманою». Подруга думає: І чорт мене спокусив таке запропонувати. У нього ж серйозні наміри. Що він тепер про мене подумає? Хлопець думає: ну чому я саме сьогодні надів диряві труси?